Дружина просить чоловіка: "Поріж хліба". "Не можу, руки трясуться після вчорашнього". "Тоді поріж ковбаски". "Не можу". "А що ж ти можеш?" "Посолити".
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Яша веде Олю в ресторан. Там він її питає: "Олю, що ти хочеш поїсти?" Оля обвела поглядом весь зал і сказала: "Хочу, як та брюнетка біля вікна, качка по-пекінськи, лобстери, бутерброди з чорною ікрою та вино Рюже Брют Одеса Престиж". Яша каже: "Добре, я зараз запрошу її на танець, а ти швидко доїси те, що вона залишила". Чоловік прокидається зі страшенного перепою. Руками, ногами порухнути не може. У роті пустеля, голова просто на шматки розвалюється. І раптом схоплюється, хапає кота і викидає на кухню і зачиняє двері. Лягає назад. Дружина: "І що це було? Він же тебе зовсім не чіпав". Чоловік: "Дістав. У всіх коти як коти, а цей топ, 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 топ". Один знайомий питає іншого: "Рабіновичу, у тебе є гроші?" "Ну, якісь є, якихось немає". Яша та Боря, прогулюючись Одесою, вирішили таки зайти до булочної. Боря тихо каже Яші: "Дивись, чиста робота, я поцупив 3 булочки". Яша Борі: "Ти мені будеш розповідати за чисту роботу? Це тільки для таких шалапаїв, як ти, годиться. Дивись і таки вчися". Підходить до прилавка, чемно вітається і каже: "Тьотю Песю, я вам таки можу показати фокус, не виходячи з магазину. Тільки для цього мені потрібна одна булочка спочатку". Продавщиця заінтриговано, без зайвих розмов простягає йому булочку. Яша негайно її з'їдає і просить ще одну. Отримує і незворушно знову її з'їдає. Просить третю і відправляє її слідом. Продавщиця, закипаючи, насуплює брови. "Яшо, а в чому ж тут фокус?" Яша миролюбиво: "Ша, тьотю Песю, ша. Не рвіть своє ніжне серце за такі дрібниці і не треба сумніватися за фокус. А якщо ви маєте інтерес до вашої булочки, то подивіться у Борину кишеню".